Місто-герой Ірпінь відновлюється після російської навали. Вчені Національного університету харчових технологій впроваджують в Ірпіні інноваційний проєкт підприємство «Комбуча Україна», яка спеціалізується на виробництві пробіотичного ферментного напою із чайного гриба комбуча. Підприємство піднімають молоді фахівці, випускники нашого університету. Давайте познайомимося ближче.
Звати Роман, я закінчив Національний університет харчових технологій за освітньою програмою інженерних харчових виробництв. Також я навчався в Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Будучи магістратом, я почав працювати і також зараз працюю на виробництві «Комбуча Україна». До речі, моя магістерська робота також була пов'язана з виробництвом напою комбуча. Тут я працюю інженером-технологом, займаюся організацією виробництва, експлуатацією та технічним сервісом обладнання. У цьому апараті ми готуємо чайний розчин, а у цьому апараті цукровий сироп. Ємність живильного розчину, ємність відфільтрованої води і бойлер. Холодильна компресорна установка. Апарати для доброджування та зберігання напою комбуча. Це наша продукція. Дільниця розливу наших напоїв. Ми замовили автоматичну лінію розливу, але підприємство, на якому вона була виготовлена, зараз знаходиться на окупованих територіях. І, на жаль, ми не можемо її отримати. І користуємося звичайною лінією.
Роман і адміністрація Комбучі цінують внесок викладачів Бердичівського коледжу промисловості, економіки і права та Національного університету харчових технологій у підготовку інженерів. Очевидно, нині круто мати цікаву творчу інженерну роботу на сучасному підприємстві. Ми ж рекомендуємо звернути увагу на освітні програми Національного університету харчових технологій, інженіринг харчових виробництв, інженіринг фармацевтичних та біотехнологічних виробництв, інженіринг поліграфічних та пакувальних виробництв.